Звільнився один з адвокатів p дідді Ентоні Рікко. Поговоримо про те, чому це сталося, нові звинувачення проти Шона Комбса і що колишній його друг і співзасновник Bad Boy Entertainment подав до суду на матір p дідді. Названі офіційні причини смерті актора Джина Гекмана і його дружини та собачки. Через відверте вбрання Сабріни Карпентер та прозору сукню Чарлі XCX премія Brit Awards отримала більше 800 скарг. Поговоримо про конфлікт між Анною Кендрік та Блейк Лайвлі, який загострився перед прем'єрою їхнього спільного проекту, і що лави критиків шоу Меган Маркл поповнилися її родичами. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, розпочинаємо. Ну що ж, пройшла премія Brit Awards, вона була якраз перед Оскаром, я її вже не оглядала, тому що Оскар забрав дуже багато сил і часу. Якщо ви не дивилися скандальну премію Оскар цього року, то можете подивитися ось тут. А тут виявилося, що британці обурилися надто відвертими вбраннями Чарлі XCX та Сабріни Карпентер на премії Brit Awards. Brit Awards – це британський аналог Гремі, це премія британської фонографічної індустрії. Вперше її провели ще 1977 року, а з 1982-го її вручають щорічно. Церемонія відбулася 1 березня на арені O2 за день до Оскару. Але стало відомо, що британське агентство Ofcom, яке здійснює нагляд за діяльністю засобів масової інформації, повідомило про цілих 825 скарг, здебільшого пов'язаним із виступом Сабріни Карпентер, ну і образом, аутфітом, який обрала для цього івенту Чарлі. Чарлі, до речі, стала тріумфаторкою цього вечора, вона забрала дуже багато нагород. Ну, Сабріна Карпентер відкривала концерт. Вона була одягнута у блискучий червоний костюмчик із шортами під парадну форму, яку потім зняла і залишилася у ще більш пікантному вбранні. Сабріна була у панчохах на підв'язках, досить нескромно взаємодіяла на сцені із танцюристом. Танцюрист був одягнутий у форму королівської гвардії, в чорній шапочці та червоному кителі. Ну а Чарлі XCX вдяглася у стилі Б'янки Цензорі. Б'янку, звісно ж, <laughs> після їхнього виходу з Кан'є на Гремі вже нічого не може перебити по обговорюваності. Чарлі обрала голу сукню на хвилі їхньої популярності, і ще під час церемонії Чарлі відповіла на суперечки щодо свого вбрання. Ось цитата. «Я чула, що ITV, це найстаріша комерційна мережа Великої Британії, скаржилася на мої соски. Мені здається, що ми живемо в епоху звільни соски. Чи не так? Все пройшло помирно, гладко для дівчат, проте існує закон, згідно з якими дорослий час на британському телебаченні розпочинається після 21 години. А Brit Awards розпочалася о 20:15 за місцевим часом. До 21 години заборонено транслювати будь-які програми, які не підходять для дитячих очей. Тому скарг надійшло 825. Виявляється, що це не перший випадок, коли премію Brit Awards засипають скаргами. Наприклад, у 2020 році Ofcom отримав 309 скарг на виступ репера Дейва на церемонії. Онлайн-спільнота вважає, що його виступ був расистським щодо білих людей. Він виконав пісню Black, але агентство заявило, що вона, ймовірно, відповідає очікуванням більшості глядачів церемонії. У 2018 році надійшло цілих 74 скарги на виступ Кендріка Ламара, якому 10 разів вимикали звук під час виконання пісень «Feel» і «New Freezer». Також глядачі вважали, що нищення битою спортивного автомобіля у номері може підбурювати до злочинної поведінки. Це дуже не сподобалося тоді глядачам Brit Awards. Також у 2015 році Ofcom відхилив на Кан'є Веста 151 скаргу. Глядачі скаржилися на расову дискримінацію під час його виступу і на лайку. Ну що, що думаєте відносно вигляду Сабріни Карпентер та Чарлі XCX? Чи дивилися ви Brit Awards, чи слідкували за переможцями? Що скажете? Друзі, є декілька апдейтів по справі P. Diddy. Давайте поговоримо. Не хочу виділяти під це окремий випуск, але хотілося б обговорити деякі важливі аспекти. По-перше, справи у P. Diddy все гірше. Суд висунув йому нові звинувачення на додачу до звинувачень у організації секс-торгівлі, рекету, торгівлі людьми. Ми часто обговорювали Дідді на цьому каналі, тому, якщо цікаво, ви знайдете багато відео на цю тему. Прокурори стверджують, що P. Diddy змушував інших людей допомагати йому у реалізації схеми торгівлі людьми з метою сексуальної експлуатації, а тим, хто не погоджувався, він обіцяв фінансові та репутаційні проблеми і погрожував фізичною розправою. Ще троє жінок звинуватили Шона Дідді Комбса у тому, що він змушував їх до сексу або із ним, або з іншими чоловіками. Також стверджується, що P. Diddy знімав деякі сексуальні акти на відео і шантажував своїх жертв. І ще повідомляється, що Дідді змушував своїх співробітників працювати понаднормово, практично навіть без сну. Але всі настільки боялися Дідді, настільки боялися втратити роботу, втратити заробіток і фізичної розправи, що вони виконували всі його вимоги. Адвокати ж прокоментували ці нові вимоги і по традиції сказали, що немає значення, скільки позовів буде подано, особливо особами, які роблять це анонімно. Це не змінить, на думку адвокатів, того факту, що пан Комбс ніколи нікого не гвалтував і не займався торгівлею людьми. Ні чоловіків, ні жінок, ні дорослих, ні неповнолітніх. Адвокати P. Diddy стверджують, що всі ці звинувачення лише набір заголовків у засобах масової інформації, змішаних із шматками інших позовів, і вважають їх безпідставними чутками. Цитата: «Ми живемо у світі, де будь-хто може подати позов з будь-якої причини, але це не робить ці звинувачення правдивими. Пан Комбс упевнений, що він переможе у суді».
Шокує і лякає ця впевненість. Однозначно вони придумали стратегію поведінки для свого підопічного. Стало відомо також, що адвокати Пі Дідді домагаються того, щоб усі докази, отримані під час обшуків його будинків, були визнані нелегітимними і не розглядалися у суді як докази його провини, що було б дуже зручним для Пі Дідді та його команди, оскільки ордери, на основі яких вони проводилися, суперечать конституційним законам. Адвокати стверджують, що були вивчені вибірково лише ті докази, які показують Комбса у дурному світі. Хороші докази не взято до уваги судом, що не дасть можливості у суді сформувати об'єктивну думку для світової спільноти, яка, напевно, буде спостерігати за процесом. Я нагадаю, що слухання розпочинається вже через 2 місяці, 5 травня буде перше слухання. Адвокати вважають, що саме це перешкоджатиме отриманню справедливого вироку для Пі Дідді. І також стверджують, що уряд приховав докази, які виправдовують Комбса. Нагадаю також, що Шон Дідді Комбс лишився одного свого адвоката Ентоні Рікко, який представляв артиста в суді, зненацька подав клопотання про відмову від обов'язків адвоката. Конкретики ніякої, він сказав, цитата, «за жодних обставин не зможе продовжувати виступати в якості адвоката Шона Комбса, і що на це є достатні підстави». Експерти стверджують, що це досить типове юридичне формулювання, і воно зовсім не свідчить про те, що Ентоні Рікко дізнався якісь супержахливі подробиці, що його замучила совість і він не зможе саме з цієї сторони представляти сторону Дідді. Рікко стверджує, що обговорив цей крок із головним адвокатом Дідді Марком Аніфіло, підтвердивши, що не буде жодних прогалин у представництві або затримок із вибором присяжних чи початком судового розгляду. Відомо, що Рікко приєднався до команди захисту Пі Дідді у вересні 2024 року, і його раптовий вихід зі справи без додаткових пояснень може здатися кризою, але джерела, пов'язані з Дідді, повідомляють, що жодної паніки немає. Цитата. «Правила професійної поведінки вимагають, щоб він говорив речі, які можуть здатися драматичними і не схожими на те, як зазвичай кажуть люди». Джерело, близьке до Пі Дідді, казало, що жодної кризи немає. Команда провідних адвокатів Дідді у складі Агніфіло і Тіні Герароса залишається незмінною вже майже рік. Джерела повідомляють, що між Ентоні Рікко і також провідним адвокатом Шона Дідді Комбса Марком Аніфіло декілька місяців точилася боротьба за владу. Боротьба всередині команди зосередилася саме навколо звинувачень у торгівлі людьми з метою сексуальної експлуатації, і були розбіжності щодо того, як вчинити саме з цією частиною федерального звинувачення, коли вони постануть навесні перед судом. Аніфіло неодноразово заперечував звинувачення Шона Дідді Комбса у торгівлі людьми і каже, що завжди мав місце секс за взаємною згодою між Пі Дідді, його подругою і третьою особою, якщо така була. Марк Аніфіло подав клопотання про відміну третього розділу обвинувачення, у якому він ссилається на закон Манна, це закон про перевезення осіб для проституції.
Закон Мана завжди поширювався лише на чорне населення і за ним ніколи не судили білих людей. І захист Дідді начебто планує розіграти саме цю карту, карту расизму, і з цього боку підійти до скасування цього пункту. За словами інсайдерів, Ріко був засмучений, коли його спроби безпосередньо поговорити з Дідді про юридичні стратегії були зірвані його керівником Марко Маніфіло, і саме тому він відчував, що не може належним чином представляти захист Шона Дідді Комбса. Ентоні Ріко був твердо впевнений, що їм не вистачить часу на підготовку до 5 травня, що їм слід попросити суддю продовжити час на підготовку до слухань. А Аніфіло був категорично проти, і Ріко вирішив відійти від справ. Стало відомо ще і, що колишній президент і співзасновник Bad Boy Entertainment подає до суду на матір Пі Дідді Дженіс Смоллз, стверджуючи, що його силою змусили відмовитися від його частки у компанії на користь матері Пі Дідді. За словами Кірка Барроуза, Дідді погрожував йому бейсбольною битою, аби той підписав документи, тож у нього не було жодного вибору. Барроузу належала частка 25%, а Дідді задумав переписати компанію на мати, що, власне, і зробив пізніше. Зараз мати Пі Дідді, Дженіс Смоллз, є головним акціонером Bad Boy Entertainment, і колишній співзасновник звинувачує її в шахрайстві, залякуванні, насильстві і фінансових махінацій, начебто Пі Дідді із битою тоді діяв за її вказівкою, а сама Смоллз вдає, що вона взагалі не в курсі. Спочатку Барроуз і Дідді були дуже гарними друзями, Кірк навіть став хрещеним батьком його старшого сина Джастіна, а в інтерв'ю Billboard у 1997 році Пі Дідді нахвалював його і сказав, що успіх Bad Boy Entertainment – це заслуга саме Кірка. Тепер же Кірк Барроуз стверджує, що він бездомний, залишився взагалі без засобів для існування саме через дії Пі Дідді та його матері Дженіс, і вимагає компенсації, в тому числі моральної, і відновлення своїх прав на частку у Bad Boy Entertainment. Крім того, як стверджує Барроуз, Комбси перекрили йому шлях до музичного бізнесу, повністю зруйнувавши його кар'єру та репутацію. Ось такі новини. Що думаєте, пишіть у коментарях. Нагадаю, що відомого американського актора, двічі володаря премії «Оскар» Джина Гекмена і його дружину, піаністку Бетсі Акараву, знайшли мертвими у їхньому будинку в Санта-Фе 26 лютого, а також і мертвою знайшли їхню собачку. Ми обговорювали деталі ось у цьому відео. Довгий час висувалися різні теорії відносно того, що сталося, що стало причиною смерті подружжя, але зараз судово-медичні експерти назвали остаточні результати експертизи. Виступила головна судмедекспертка Нью-Мексико доктор Хізер Джарел і оголосила про причини смерті Джина Гекмена і його дружини. Вона наголосила, що смерть подружжя визнано природньою, ніяких ознак внутрішніх або зовнішніх травм виявлено не було. Стало відомо, що Бетсі померла від ускладнення дуже рідкісного хантавірусу, хантавірусного легеневого синдрому. Цей вірус передається через гризунів. Під час прес-конференції Посадовці повідомили, що вони виявили на території їхнього помешкання ознаки проникнення гризунів, що могло дійсно призвести до зараження хантавірусом Бетсі. Востаннє Бетсі виходила на зв'язок 11 лютого. Нагадаю, що їх знайшли мертвими 26 лютого. Тест Джина Гекмена на цей вірус виявився негативним. Його причиною стала гіпертонія і атеросклеротичне серцево-судинне захворювання, і також були виділені ознаки прогресуючої хвороби Альцгеймера як суттєвий фактор, який вплинув на подію, яка сталася. Найбільш шокуючою новиною стало те, що Бетсі померла за тиждень до Джина. Ймовірно, через хворобу Альцгеймера він не усвідомлював, що дружина померла, він не міг себе доглядати самостійно. Кажуть, що він був голодний, він не вживав їжу декілька днів і також не пив, тому що у його шлунку не було виявлено жодних слідів їжі. Це все призвело до прогресуючих ускладнень серцево-судинної недостатності. Нагадаю, що Джин Гекман мав кардіостимулятор, ми про нього говорили у попередньому відео, і його остання активність була зафіксована саме 17 лютого. Ймовірно, тоді він і помер. Щодо собаки, то стало відомо, що вона загинула від зневоднення і голодування. Боже, страшні шокуючі події. Багато питань відносно того, чому сусіди не відреагували, чому діти не відреагували. Сусіди їх не бачили, кажуть, що пара поводилася дуже тихо. Сусіди повідомили, що вони поважали їхній спокій, що пару вони довго не бачили і бачили за весь час дуже рідко. Подружжя не хотіло, щоб їх турбували. Саме тому пара обрала житло закритого типу для того, аби бути більш самотніми і проживати таке усамітницьке життя. Просто жахливі новини. Дуже-дуже шкода і Джина Гекмена, і його дружину, і собачку, звісно. Слава Богу, дві інші собачки бігали на дворі, вони знайшли собі їжу. Просто жах, просто жахливі новини. Продовжимо також тему шоу Меган Маркл, яке вийшло на Netflix. Ми це обговорювали у попередньому відео, 8 серій, які начебто мали відродити репутацію дружини принца Гаррі, але поки що щось все йде трішки шкереберть і призводить до того, що, можливо, цей проект остаточно зіпсує її репутацію, особливо після того, як його висміяли провідні засоби масової інформації у Великобританії та Сполучених Штатах Америки. Розкритикував шоу і родич Меган Маркл, її зведений брат Томас Маркл молодший, з яким Меган дуже давно вже не підтримує зв'язок. Шоу він сказав, що подивився, і шоу, звісно, він розкритикував, стверджуючи, що Меган Маркл свідомо збрехала про своє дитинство. Якщо вірити Меган, то вона мала дуже скромне дитинство в Лос-Анджелесі, тоді їй доводилося задовольнятися фастфудом і напівфабрикатами. А ось слова на цей рахунок Томаса.
Це просто одна з тих безглуздих історій, які вона продала королівській родині, щоб викликати співчуття. Ми не були бідними, їй не потрібно було збирати по 2 центи у салат барі Sizzler, як вона каже, обурювався родич герцогині Сасекської. Брат Меган зізнався, що він міг би використати цей час з більшою користю замість перегляду шоу. Цитата: «Весь світ знає, як вона поводилася зі своєю сім'єю, особливо з батьком, який дав їй усе, і був здивований невдячністю Меган Маркл», підсумував Томас. Незважаючи на критику, шоу Меган Маркл було вирішено продовжити на другий сезон. Звісно, ми не сумнівалися в тому, що хоча і відгуки розгромні, шоу буде продовжено, перегляди все одно у шоу високі, всі хочуть подивитися, що ж там <laughs> буде готувати Меган Маркл. Стало відомо, що також були задіяні у кадрі навіть її діти, хоч і ненадовго. В одній із серій також Меган зізналася, що вона змінила своє прізвище, тепер вона не Маркл, а Сассекс. Але онлайн-спільнота стверджує, що Меган Маркл переплутала у шоу титул принца Гаррі із його прізвищем. Хто дивився шоу Меган Маркл з любов'ю Меган на Нетфліксі, які ваші думки? Невже до Меган дуже сильно прискіпуються, чи правда є за що? Пишіть у коментарях. Ну і наостанок давайте поговоримо про те, що поки юридичне, не знаю, болото Блейк Лайвлі, її розбірки з Джастіном Бальдоні у розпалі, виникає іще одна спірна ситуація, невеликий конфлікт між Анною Кендрік та Блейк Лайвлі. Вони знову були задіяні у проєкті. Їхні напружені відносини дуже сильно зараз помітні на тлі промо-фільму Another Simple Favor, ще одне просте прохання, прем'єра якого відбулася 7 березня на фестивалі South by Southwest. Обидві акторки відвідали кінофестиваль у Техасі. Там була також і одиночна пікетниця, яка вимагала справедливості для Джастіна Бальдоні і називала Блейк брехухою. На прем'єрі Анна і Блейк Лайвлі сиділи окремо одна від одної. Анна сиділа попереду, але на сцені вони мило відповідали на запитання. Анні Кендрік дуже не подобається те, що увага, скандальна увага відносно юридичної справи і розбірок Блейк Лайвлі з Джастіном Бальдоні може ненароком перебратися і на неї. Їй не подобається це все. Вважається, що Блейк Лайвлі за чутками не звернула уваги на те, як її особисті проблеми вплинули на перші відгуки про нову стрічку. Спершу планувалося, що дві акторки візьмуть участь разом у промо-турі, але, за словами джерел, Анна Кендрік готова навіть була до самостійного промо-туру, оскільки побоювалася, що може опинитися у центрі скандалу через скандал Блейк і Джастіна. Кажуть, що Блейк Лайвлі зобов'язана просувати фільм, але саме вона може самостійно вирішувати, наскільки активно вона братиме участь у промо-заходах. При цьому фільм оповитий чутками про те, що виконавиці головних ролей Блейк та Анна Кендрік ворогували, знімаючись у першій частині, тому що це сіквел. Анна нібито навіть просила студію більше приділяти їй часу на інтерв'ю, умовляла її відфотошопити її навіть на постері. Під час прес-туру фільму «Просте прохання» продюсерам навіть довелося поговорити з артистками, тому що було дуже явно видно, що вони не ладять одна з одною. Їхня холодність відчувалася не лише командою, а й глядачами, а інтернетом навіть гуляють фотографії і також, звісно ж, фрагменти з інтерв'ю, де Блейк дуже незадоволена тим, що начебто журналіст і Анна занадто багато говорять про щось, що їй не цікаво, не приділяючи уваги Блейк Лайвлі. Виявляється, що Анна в цей момент розмовляла про Дісней, вона захоплювалася Діснеєм, а коли розмова повернулася до Блейк, вона відповіла: «Ой, нічим я не цікавлюся і взагалі ні в чому я не розбираюся». Ну, тобто просто хотіла, аби вся увага була прикута до неї. Проте режисер картини Пол Фіш усі чутки про ворожнечу двох акторок, звісно ж, спростовує, і самі акторки коментарів не давали. Ну що ж, на кінофестивалі у Техасі вони вже побачились, будемо спостерігати за тим, як далі будуть розвиватися події, як вони будуть промотувати, чи буде хтось пропускати промотур. Хто спостерігав за їхньою попередньою ворожнечею під час першого фільму, мені буде цікаво дізнатися вашу думку, яке у вас відчуття, коли Анну питають, ну що, як вам знову працювати із Блейк Лайвлі, і вона так важко дихає, що, звісно ж, у соціальних мережах онлайн-спільнота сприймає як знак того, що їм дуже-дуже некомфортно зараз і на знімальному майданчику, ну і, в принципі, у промотурі зараз. Ось такі новини на сьогодні, друзі. Буду вдячна вам, звісно ж, за коментарі, за підписки. Окрема вдячність спонсорам каналу. Велике-велике дякую. Ну а я, користуючись нагодою, прошу вас підтримувати наших незламних титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони нашої країни і воюють за перемогу України. Зараз непростий період. Будь ласка, допомагайте лише перевіреним зборам, донатьте, не нехтуйте. Є дуже багато критичних зборів, які потрібно закривати просто зараз. І прошу вас не забувати підтримувати наших безхатніх домашніх тварин. Знайдіть, будь ласка, локально у місці вашого проживання притулок, у якому є тваринка, яким потрібна допомога, і гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Ну що ж, на сьогодні це все. Буду чекати на вас у новому відео, яке буде вже зовсім-зовсім скоро. До зустрічі! <laughs> Все, bye-bye! Бережіть себе та своїх рідних.